Сядьте зручно, прикрийте очі, спина рівна, але не напружена. Ноги торкаються підлоги. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Відчуйте, як повітря проникає у легені, як вага вашого тіла стікає вниз десь глибоко. Відчуйте, як ваші ноги стають важкими, руки розслабляються, опускаються плечі. Розслаблення пронизує все ваше тіло. Зараз я рахуватиму від 20 до 1, і з кожним рахунком ви будете спускатися в глибину своєї підсвідомості. Там комфортно та безпечно. Там все дозволено. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ви в печері. Розгляньте її. Перед вами велике дзеркало. Тут комфортно та безпечно. Повільно підійдіть до дзеркала. Розгляньте своє відображення. Там все так само, але є дещо, якась невелика деталь, яка все змінює. Ви відчуваєте, ніби в дзеркалі не ви, а лише ваша частина, частина вас, з якою ви не знайомі. Покличте відображення. Воно підходить на безпечну відстань. Ви бачите, що відображення не може покинути дзеркало. Ви в безпеці. Розгляньте його.
Чим воно відрізняється від вас? Чим не схоже? Ваше відображення дивиться на вас з любов'ю та повагою. Це та сторона, яку ви ховаєте від інших і від самого себе. Це джерело безмежного ресурсу, який ви отримаєте, коли станете єдиним цілим. Попросіть пробачення у свого відображення. Пробачення за те, що довго ховали та не давали проявлятись. Скажіть, що приймаєте його таким, яким воно є. Запитайте, чого хочеться цій частині вас? Що вона любить? Що для неї важливо? Скажіть, я приймаю тебе і ціную. Ти важлива для мене. Я готова з'єднатись з тобою. З'єднайте свої долоні з долонями свого відображення. Відчуйте тепло та прийняття. Відчуйте, як відображення ніби стягується до вашої руки і розтікається по вашому тілу. Дихайте і відчувайте, як ця енергія розтікається по вашому тілу. Коли останні краплинки входять у ваше тіло, відчуйте, як приємно бути одним цілим, як приємно бути самим собою. Тепер відчуйте свої руки, легенько порухайте пальцями, трішки похитайте головою. Я дякую вам за цю медитацію. Подякуйте собі за час, виділений для себе. Коли будете готові, розплющуйте очі.